Привіт! Я сьогодні на незвичному фоні, тому що захотілося поговорити з вами сидячи, а не стоячи, тому що розмова в нас буде, я думаю, доволі довгенька. Хто мене не знає, мене звати Ліза, я психолог, сексолог, майстер розстановок, тета-хілер і вже невдовзі стану фасилітатором енергії кундаліні. Підписуйтеся, в мене цікаво. На грудень поставила собі таку масштабну ціль – активно зайнятися соцмережами. Це буде і YouTube, і Instagram, і TikTok. Також в мене є телеграм-канал, всюди мультиканальність, тобто різна інформація, ви не зустрінете одного й того самого. Щоб мене не втратити, рекомендую підключитися хоча б до двох, а краще до всіх каналів інформації. Мені буде приємно, тому що мої, скажімо так, зусилля і старання будуть знаходити людей, яким це дійсно цікаво і потрібно. Сьогодні будемо з вами говорити про цвяхи. Це такий інструмент зараз дуже розпіарений, модний, всі стоять на цвяхах, хтось там виліковує хвороби цвяхами, хтось знаходить кохання після цвяхів. Я вам сьогодні розкажу е, чисту правду того, що вам не розкажуть багато людей. Отже, як працюють цвяхи, чи є в них протипоказання, кому можна стояти на цвяхах, кому не можна, чим вони відрізняються. Я думаю, що в одному відео ми не охопимо все, але в мене є тут такий коротесенький план, який я собі написала. Давайте поговоримо сьогодні про цвяхи в ракурсі стресу і напруження. Ви бачите, як виглядають мої цвяшки. В мене вони з кроком, боже, я не пам'ятаю, здається, дванадцять, ні, не дванадцять міліметрів, ем, мабуть, десять. Коротше, у мене цвяхи першого рівня. Я їх купувала для того, щоб ставати самій, і в мене ще є одна пара клієнтська. Я з цвяхами познайомилася в далекому дві тисячі двадцять другому році, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, хотілося знайти якийсь інструмент, який би допоміг зняти отой стрес і тривогу. Тоді, в принципі, на собі експериментувала з різними підходами. Я сподіваюся, що вам не чути сусідів, які в мене сверлять зараз. Але якщо чути, вибачте, тому що в мене вже є мікрофон. Зараз в мене наступна масштабна така ціль е, і мрія – це камера для влогів. Я дуже про неї мрію, думаю, що скоро її куплю. Е, Повертаємося до цвяхів. У дві тисячі двадцять другому році я собі замовила перші цвяхи. Як зараз пам'ятаю, ми тоді жили у бабусі, я забрала з нової пошти цю коробочку, я їх відкрила, така думаю, все, я тепер, знаєте, преісполнилась, буду стояти на цвяхах кожен день. Прокинулася, годинку постояла, всі свої психологічні проблеми, травми, блоки, страхи пропрацювала, але ні. А коли я вперше поставила цвяхи, на підлогу, коли я їх розкрила, і така думаю, зараз взагалі стану, не буде ніяких проблем. Щоб ви розуміли, я не змогла постояти і двадцяти секунд. Я почала кричати, плакати. От фізично я не могла перенести цей біль. Просто ніяк. Мама моя постояла, чоловік, тато, там, бабусі, всі спробували, у всіх не було такої активної реакції. Моє ж тіло просто сигналізувало, що я не можу. От реально я фізично не можу. Це той біль, який я просто не можу пережити. А, і тому я відклала цвяхи на певний час, я придбала собі навчання, як ставати на цвяхах, навіщо на них стояти, як ставити людей. Але для себе тему цвяхів я трошечки відсунула на другий план, тому що ну, це було прям дуже боляче. Я старалася ще, можливо, рази два-три. Я намагалася на них стати, але це все не приносило ніякого результату. Тоді я просто відкинула це і почала займатися пропрацьовкою себе, духовними практиками. В принципі, двадцять другий рік – це такий початок одного з нових етапів мого життя, тому що я почала працювати як психолог з людьми, до цього я працювала як коуч, і потім от якось тема цвяхів, вона пішла на другий план, я багато всього виписувала, працювала, тобто вирішувала свої психологічні проблеми. І через, мабуть, місяці три-чотири я стала на цвяхи і простояла на них взагалі без проблем хвилин двадцять. Потім в мене було кілька досвідів, коли я ходила до провідника на цвяхи. Це було прикольно. Перший раз я простояла щось там годину п'ятнадцять, другий раз близько півтори години, але хочу одразу всім сказати, на цвяхах не варто прив'язуватися до часу. Ви можете постояти одну хвилину, і ви отримаєте результати. Можете стояти дві години, і це буде просто без толку, вибачте. Тому не прив'язуйтеся до часу, не ставте собі за мету простояти три години, там щось ще. Навіщо? У мене були клієнти, які приходили, знаєте, на слабо. Якщо ви хочете на слабо, будь ласка, приходьте, тільки ви одразу озвучуєте, що для мене це не духовна практика, для мене це фізична вправа, скільки я зможу простояти. Бо подруга простояла годину, а я хочу, значить, три години, щоб їй там щось довести. Повертаємося до моєї історії, до цвяхів. В цьому році, а, я вже до цього брала багато аскез, коли я там п'ятдесят днів стояла на цвяхах поспіль, шістдесят днів стояла на цвяхах. Ну, тобто, в мене вже такий досвід доволі величенький. І в цьому році я пройшла курс «Душа». Це курс по цвяхостоянню у викладача Ярини Волинської. Вона мені дуже подобається. Це якраз таки мій викладач по фасилітації енергії кундаліні. Це та дівчина, у якої я зараз проходжу навчання.
І от після цього навчання моє розуміння цвяхів дуже і дуже змінилося. Чому? Я хочу одразу сказати, цвяхи – це не інструмент для того, щоб вийти заміж. Це не інструмент для того, щоб заробити мільйон. Скажу чому. Коли ми ставимо намір, який пов'язаний із матеріальною ціллю, ой, вас трошки буду зараз гойдати, бо я тут ногою зачепила штатив, цвяхи. Коли ми стаємо на них з наміром якимось матеріальним, заробити мільйон, купити квартиру, купити машину, продати квартиру, машину, ми заходимо в цю практику з розуму. Тобто ми все так оцінюємо, знаєте, дуже матеріальненько, дуже простенько і дуже поверхово. На цвяхах стояти боляче, повірте, я стою зараз кожен ранок. Я вам, можливо, потім покажу мої п'ятки, бо вони насправді дуже постраждали, тому що в них вже є такі білі цяточки. Ви, коли заходите в цю практику з мозку, ваш мозок буде пручатися. Він буде вам говорити, що а, ну, блін, життя і так таке важке, оце ти зараз ще будеш стояти, терпіти цей біль. Боже, та що тобі дадуть ці цвяхи? Господи, та воно не працює, Боже, цей біль неможливо терпіти, та що ти собі придумала, ти себе геть не цінуєш, а як же любов до себе? Це все вам буде говорити ваш мозок, ваше его. Наше его, воно, в принципі, дуже таке боязке, воно дуже боїться всього, що може завдати йому шкоди, що може пошкодити його цілісність. Тому що его, воно, знаєте, любить так, щоб його превозносили, щоб його прямо ідеалізували. От дуже часто, наприклад, да, на навчанні, яке я проходила, там дівчата писали, що от, я взяла аскезу на шосту ранку, щоб вставати, в смислі, о шостій ранку, і я вже тиждень встаю, але я втомилася. І ви знаєте, я вирішила, що моя любов до себе сильніша, ніж усілякі там аскези. Як ви думаєте, що це? Ну, це его, тому що якщо ми любов'ю до себе будемо називати потурання своєму его, то ми всі сядемо перед телевізором, будемо їсти чіпси, заїдати шоколадками, запивати там кока-колами, півком, ще чимось, не будемо займатися спортом, не будемо читати книжки, будемо просто, типу, отримувати задоволення від життя, але факт в тому, що це ж не про задоволення, це насправді про потурання его, тому що задоволення від життя – це класно себе почувати, бути активним, розвиватися і щось в цьому житті бачити, відчувати і отримувати. Так от, про цвяхи. Якщо ви хочете попрацювати зі своїм стресом, до речі, теж були історії в моїй практиці, коли панічні атаки проходили через одну сесію на цвяхах. Одна сесія, просто почуйте. Як це працює? Коли ви стаєте на цвяхи, вашим головним наміром має бути щось нематеріальне. Наприклад, Позбавитися від внутрішніх блоків працює. Наприклад, іти за покликом своєї душі. Це те, що ми дуже часто не робимо. Працює. Тобто щось, що не пов'язане із зовнішніми стимулами. Те, що пов'язано конкретно з вами, з вашою душею, з вашою метою. От якщо ви будете стояти на цвяхах із якоюсь нематеріальною метою, повірте, вам буде набагато легше пройти через цей біль, тому що біль буде. Наступне, коли ви стаєте на цвяхи, є категорія людей, які починають від цього болю відхрещуватися. Боже, я так сподіваюся, що вже скоро закінчиться ремонт у сусідів, і нам не буде це заважати. Так от, є категорія людей, які стоять на цвяхах, і вони починають від свого болю відхрещуватися. Умовно, ой, мені не боляче, ой, давай я буду щось тобі говорити, давай розважай мене, ліс, розказуй мені щось. Це теж ненормально. Чому? Ми, коли стикаємося з будь-якими стресовими ситуаціями, поганими ситуаціями, неприємними ситуаціями, ми дуже часто болю уникаємо. Наприклад, з'являється конфлікт, і ви замість того, щоб людині чесно в очі сказати, ви починаєте віддалятися, дистанціюватися. Чого? Ви не хочете йти в цей біль, це нормально. Ваш мозок не хоче йти туди, де йому може бути боляче. І це абсолютно окей, це абсолютно здорова історія для психіки, тому що психіка боїться, що їй там буде небезпечно, що щось буде загрожувати її життю, її виживанню. А от цвяхи, коли ви в них заходите, дуже і дуже важливо зайти на цвяхи і прожити біль. Повірте, доведено на собі. Коли я перший раз стояла і така, божечки, да мені не боляче, все нормально, я там щелепу отак зжала, руки зжала, ноги зжала, біль тільки посилювався. Коли я собі сказала, що ну окей, мені боляче, ну труба, мені так боляче, що я просто хочу плакати, кричати, щоб це все закінчилося і зійти з цих цвяхів. Біль почав відступати. Чому? Тому що ви його визнали, ви дозволили собі прожити. Знаєте, не так страшний там ліс або вовк, як його малюють. Отут те ж саме. І тому, якщо ви хочете попрацювати зі своїм стресом, ставайте на цвяхи з наміром. Ставайте на цвяхи з готовністю. Не ставайте на цвяхи з розумом, та я тут сама класна, я зараз постою п'ятдесят хвилин. Та ви постойте хвилину, але чесно. Чесно постойте, поплачте, пожалійте себе. А може вам не треба стояти сорок хвилин, може вам в вашому житті не вистачає оцієї жалості до себе. І ви її собі дасте, скажете, все, я сходжу. І зрозумієте, що, блін, так я себе взагалі ніколи не жалію. От на цвяхах я вперше себе пожаліла, і це теж ваш духовний ріст і ваш духовний розвиток. Я думаю, що на сьогодні все, тому що не хочу, чесно, на сорок хвилин записувати відео, щоб ви його дивилися до кінця. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть.
Більше інформації у мене в інстаграмі. На цвяхи можна стояти як онлайн, так і офлайн. Не соромтеся задавати питання, я завжди про це кажу, тому що чим більше питань ви піднімете, тим більше людей зможуть отримати відповіді на свої ж питання, тому що ми часто, знаєте, дуже соромимося. Дякую, що ви подивилися це відео. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, мені буде дуже-дуже приємно. І до зустрічі у нових відео.